Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні ми поговоримо про 12-й аркан. Якщо ви зробили прорахунок і відповідно у вас головний аркан, який таким жирним у матриці виділені, вони такі великі, вони не просто такі звичайні маленькі арканчики, які десь там погубилися, ви самі не бачите їх і не розумієте, де вони. А от вони виділені жирним. Знову ж таки покажу ось своє ось цей розрахуночок. Якщо у вас, дивіться, от такі жирні арканчики, виділені циферка 12, то ця інформація для вас. Дивіться, якщо 12-й аркан в плюсі, це люди, які мають інше бачення світу, люди, які генерують нові ідеї, люди, які допомагають іншим. І в мінусі це люди-жертви. Чому жертви? Це говорить про те, що ця людина буде весь час страдати, страдати від того, що їй не додали, її недолюбили. І, відповідно, вона... Завдання людей з 12-м арканом – це не прислужувати іншим, а служити. Як ви служите іншим? Ви розумієте, що потрібно іншим, да? Ви наповнили себе, і ви оцією своєю енергією, оцим таким драйвом, енергією сили, енергією бадьорості, енергією ентузіазму цього, ви наче як сонечко, яке освічує іншим їхню дорогу. А якщо, наприклад, аркан 12 у вас стоїть в центрі, наприклад, да? Якщо ви зробили прорахунок по матриці долі, і аркан 12 у вас стоїть в центрі, і ви в мінусі, то, або, наприклад, як визначити, що ви в мінусі? Коли у вас там стоїть циферка 12, і ви весь час ниєте і до всіх маєте претензії. На роботі вас образили, на вас неправильно глянули, щось вам не то сказали, десь вас там недолюбили. І ви весь час шукаєте весь час когось винного. Тобто у вас весь час є людина, яка дійсно вас недолюбила. Є людина, яка вам не додала. Є людина, яка, ну от знаєте, якби всіма добре повела себе, а от вас образила. От ви така жертва жертвою. І прямо весь час люди з 12-м арканом, вони будуть старатися направляти свій фокус енергії, якщо людина перебуває в мінусі, на те, щоб довести іншим, що вони такі бідні і нещасні, і всі з ними так себе погано ведуть, і з всіма все окей, а в них завжди не окей. До речі, це саме ті люди, яких ви не привітаєте з днем народження, да? Ну от ви забули, десь там побігли, погнались, чи ще щось. Вони прямо випишуть на листочок, вони прямо реально будуть пам'ятати, що ви не привітали цих людей з днем народження. І потім вони будуть всім розказувати, яка вона жертва, бо ви така погана чи такий поганий не привітали людину з днем народження. Знову ж таки, 12-та енергія, якщо у вас стоїть в центрі, вона говорить про те, що вам просто критично важливо долюбити і полюбити себе. Саме перше, ви повинні зрозуміти, що вам потрібно ставити себе на перше місце. І поки ви не зрозумієте, що якщо ви не наповните себе, да, якщо ви не полюбите себе, якщо ви не прокачаєте любов до себе, коли ви не поставите себе на перше місце, а будете допомагати, бігти і служити іншим, То ви будете виконувати роль жертви через те, що ви не маєте ні сили, ні бажання, ні здоров'я, нічого. І, відповідно, оце ви транслюєте іншим. Ви не принесете їм задоволення від того, через те, що ви їм послужите, да, в ущерб собі, і людина інша не зарядиться від вас отим бадьоростю і позитивом. Ви її там допоможете, але допоможете в ущерб і собі, і їй. І вам важливо зрозуміти, що потрібно спочатку задовольнити себе, да, прокачати свої енергії, а лише потім бігти служити іншим. Дивіться, так як приклад наведу, люди з 12-м арканом, якщо вони у вас крупні, ці 12 аркани, це в центрі, це в портреті, це в кармічному хвостику або це зверху. Це саме ті люди, які будуть весь час страждати від того, що їм наче як не додали, да, і вони весь час будуть шукати претензію в інших, але дивіться, така історія, що це от людина, яка буде весь час жертвувати собою, навалюючи на себе максимум потреби, і знову ж не то, що потреби навіть, а максимум бажання інших людей. Тобто, наприклад, іншій людині там потрібно, щоб ви вийшли на роботу у ваш вихідний, да? А ви захворіли, і у вас дійсно нема сили туди виходити, і ви дійсно не маєте ні змоги, ні бажання, ні ресурсу, нічого. Але ви жертвуєте собою, закидаєте в собі ось ту таку дирочку, да, того, що вам потрібно відпочити, того, що вам потрібно просто-напросто перепочити, ви плюєте на це все і ви йдете на роботу, бо вас попросила інша людина. Ви пішли, ви обслужили, наприклад, ту іншу людину, да, або там, наприклад, не знаю, зробили там якусь справу, там довідку видали, ще там щось. І ви ось тим станом, ви, відповідно, ви прийшли туди уже ніяка, через те, що ви там ледве жива, у вас хвороба, у вас там, не знаю, температура чи ще щось. Ви приходите на роботу заряджена негативом, відповідно, ви даєте іншій людині, служите іншій людині, але ставлячи себе в позицію жертви. І та інша людина, вона дійсно там, не знаю, ви там зробили її зачіску, да, або ноготочки зробили, да? То людині ви зробили цю, можна сказати, вправу, справу, да? Ви допомогли їй, але та людина, вона, знаєте, як вона відчула вашу цю енергетику, вона считала оце ваше незадоволення, і вона сидить у вас, і вона до вас, я вам кажу, вона до вас більше не прийде. Не прийде чому? Через те, що вона відчуватиме, що ви це робите, знаєте, як стану треба, стану жертви, ви прийшли, ви робите, ви її ненавидите, а дванадцятким дуже важко скрити це, що ви там транслюєте, да? Тобто ви робите, ну ви робите з ненавистю. І відповідно ви до всіх маєте потім претензію, потім ви всім жалуєтесь і розказуєте, яка ви бідна, нещасна, і як ви так от зробили, вийшли, оце ж свій вихідний, а ви хвора, а ще так і так, а ви вийшли на роботу. І відповідно цим ви не служите, а відповідно прислужуєте. І відповідно, коли ви прислужуєте собі, то Боженька там записує, що ну, людина в мінусі, а людина в мінусі, це значить, їй не потрібно давати максимальні блага, а їй потрібно ущемляти через те, що те, що ви випромінюєте, відповідно, те вам і віддається. Знову ж таки, Якщо ви не ставите себе на перше місце, а ставите інших, то відповідно і вас Боженька не ставить на перше місце, а ставить інших на перше місце. І ви таким чином, самі того не розуміючи, затверджуєте те, що інші люди важливіші, ніж ви. І відповідно ви це транслюєте у Всесвіт, да? Ну як вам Всесвіт може віддати інше? От ви, наприклад, кажете, мене не чують, мої бажання не збуваються, а того почули, там того бажання збулося, і там той такий, і той, і всі такі класні, щасливі, а ви така бідна нещасна, чи такий бідний нещасний. А чому? Через те, що ви самі ставите на перше місце оточення, а лише потім себе. І так відбувається у Всесвіту. Він ставить на перше місце ваше оточення, а потім вас. Ваше завдання в цьому світі не прислужувати, а служити. Служити через те, що вас в надлишку і ви служите. Да? Оце ви служите, коли ви маєте і ви допомагаєте через надлишок, а не через в ущерб собі. Якщо в ущерб собі, то це ви не служите, а прислужуєте. Якщо ви прислужуєте, то відповідно ви тягнете себе в мінус, а себе в мінус це означає те, що ви рано чи пізно матимете проблеми з фінансами або проблеми зі здоров'ям. І коли вас так мочконе, да, зі здоров'ям до такої степені, що ви вже будете просто в стані отої жертви, яка все не так, все не то, все не туди, і відповідно ви просто лежите і помираєте. Ну, помираєте це в кавичках, в лапках, через те, що людина настільки безсила, наскільки немає ресурсу, що наче їй вже ті гроші, да, які вона там заробила, їй навіть не радують. Через що? Через те, що ви свої енергії вивели в негатив. Отож, завдання 12-го аркану в цьому світі – полюбити і долюбити себе. Спочатку себе, а потім через своє ось те надлишкову любов, яку ви випромінюєте, до вас люди будуть автоматично прилітати на ваш цей заряд такого позитиву, і відповідно цей позитив ви будете передавати і транслювати іншим людям. Отож, з вами на зв'язку і всім пока-пока!